Його юні читачі свято вірили, що він справжній пірат, котрого звуть капітан Бонс, що він дізнався про скарб у $1 000 000 та вирішив вкрасти його самий, обдуривши команду корабля. А коли матроси пронюхали про зраду, втік в Англію, де видає себе за пристойну людину письменника та приторговує історіями зі свого бурхливого минулого. Насправді захоплюючі пригоди, над якими завмирає вже не одне покоління хлопчаків, вигадала важко хвора, але дивно мужня людина. Лікарі наказали йому абсолютний спокій, ніяких хвилювань, ніяких потрясінь та неочікуваних подій, навіть приємних. А він все одно відправлявся у мандрівки, розраховуючись за них кровотечами та лихоманкою, болем та нервовим виснаженням. Шотландський письменник Роберт Луїс Стівенсон прожив дивовижне життя, тому що був впевнений, що світ скучний тільки для скучних людей. Роберт Луїс Стівенсон народився у 1850 році в головному місті Шотландії Единбурзі і по материнській лінії належав до старовинного роду Белофурів. Дитинство моє, згадував він, складна суміш переживань, жар, маячня, безсоння, важкі дні та надзвичайно довгі ночі. Через хворобу легенів хлопець вчився вдома. Щоби хоч якось розважитися, він став вигадувати собі інше життя, наповнене небезпеками та пригодами. За наполяганням батька Роберт вступив до університету, але після його закінчення замість адвокатської практики він займався улюбленою справою – письменництвом. Він відростив волосся, вдяг оксамитову куртку і в компанії таких самих легковажних молодиків вештався по единбурзьких пабах. Проте вже у 23 роки він все ж таки став професійним письменником. Хвороба примусила його поїхати на південь Франції. Ледь здолавши хворобу, невгамовний Роберт одразу ж відправився подорожувати на байдарках. Тут же у містечку Грес під Парижем він зустрів свою майбутню дружину, американську художницю Френсіс Осборн. Це було кохання з першого погляду.
Місіс Осборн була старшою за Роберта Стівенсона на 10 років, але ані юний вік, ані наявність двох дітей не засмутили 26-річного юнака. Але сама Фенні вирішила, що у їхнього роману немає майбутнього, і повернулася в Америку. Стівенсон відправився слідом за нею. Поїздка в Каліфорнію ледь не вартувала йому життя. Виснажений їздою верхи на коні, він просто випав із сідла і пролежав без свідомості близько 2 днів, не доїхавши 3 милі до містечка, де знаходилася Фенні. Серце жінки піддалося. Фенні отримала розлучення, обвінчалася зі Стівенсоном та поїхала з ним у Шотландію. Одного разу влітку 1881 року, спостерігаючи, як малює Ллойд, син Фенні, Стівенсон раптово захопився та накреслив докладну мапу вигаданого ним острова, який контуром нагадував гладкого дракона. Мапа була наповнена незвичайними найменуваннями: пагорб підзорної труби, острів скелета. «Що це?» – запитав хлопчик. «Острів скарбів», – відповів Стівенсон. Таким чином, дощового вечора в горах Шотландії народився задум книги, яка принесла її авторові світову славу. «Острів скарбів», який спочатку мав назву «Судовий кухар», був написаний Стівенсоном за 2 роки. Автор отримав за нього всього 34 фунти 7 шилінгів та 6 пенсів. Але натомість читачі сприйняли роман із захопленням. Успіх надихнув письменника. З-під його пера один за іншим виходили історичні та гостросюжетні шотландські романи «Принц Отто», «Чорна стріла», «Викрадений», «Володар Баллантре», «Катріона». Роберт Льюіс Стівенсон стверджував, що бачив сюжети своїх книг уві сні. Він з дитинства вмів замовляти собі сновидіння, в яких маленькі людинки розігрували цілі сцени. Так, він побачив жахливу історію про доктора Джекіла та його двійника злого містера Хайда. Новела була написана Стівенсоном за 3 дні і мала приголомшливий успіх у читачів. У 1887 році Стівенсони перебралися у Новий світ. Тут хвороба письменника знову дала про себе знати, але він твердо вирішив їй не піддаватися. Він витратив майже весь батьківський спадок на оренду яхти «Казка» і на 1,5 роки відправився з усією родиною у плавання по південних морях, доти, поки Фенні, яку мучила морська хвороба, остаточно не запротестувала. У 1890 році письменник придбав на одному із островів Самоа 400 акрів землі та збудував будинок. А в тропіках, де стовпчик термометра не опускався нижче 40 градусів, він почувався прекрасно. Туземці, яким Стівенсон допомагав боротися за свої права, поважно ставилися до нього і називали Тусітала – той, хто розповідає.
Роберт Льюіс Стівенсон помер у віці 44 років, але не від хвороби легенів, яка мучила його усе життя, а від крововиливу у мозок. Жителі острівця, де він провів останні роки життя, досі пам'ятають про нього та вважають, що душа письменника вечорами опускається на верхівку гори, щоби помилуватися заходом сонця та безмежним океаном. За творами Роберта Льюїса Стівенсона знято близько 100 фільмів, з них майже третина – екранізації Джекіла та Хайда.